Добрий день, малята! Послухайте казочку "Літні розваги".
Яке чудове літо! Сонечко світить, пташки співають. Хочеться стрибати, веселитися.
Ох, білочка, ти вже тут? Ранок ще тільки починається, а ти вже така жвава.
Звичайно, адже літо — це час для пригод. А ти, їжачку, чому такий сонний?
Я довго гриби вночі збирав, тепер мені хочеться відпочити.
Доброго ранку всім, всім друзям. Бачу, літо вже розбудило всіх. Совонько, що цікавого ти бачиш з висоти свого дерева? Я бачила, як все навколо оживає, квіти розквітають, метелики літають. Літо — це пора радості та нових відкриттів. Які там відкриття? Нудно мені, ні з ким погратися.
Ой, Вовчику, і чого ж тобі нудно? Літо тільки почалося.
А що робити? Я вже всі ігри переграв. Як це всі? Ми ще не грали в сонячні доганялки.
Або хованки в травиці. Друзі, а може, ми влаштуємо лісові олімпійські ігри? Буде весело. Чудова ідея! А що ми будемо робити?
Я пропоную змагання зі стрибків. Я ж найкраща стрибунка.
А я можу змагатися у перекочуванні. Хто швидше перекотиться з одного боку галявини на інший.
О, цікаво! А я можу бігати наввипередки.
А я можу змагатися у спритності, хто швидше знайде всі заховані шишки. Чудово! Отже, починаємо наші літні розваги. Перше змагання — найшвидший стрибун. Білко, ти перша.
Раз, два, три! Я найшвидша.
Молодець, білочко. А тепер перегони перекочувань. Їжачку, твоя черга. Добре, покотився. Ух, втомився, але докотився.
Чудово, їжачку. А тепер хто швидше знайде шишки? Лисичко, покажи свою спритність.
Добре, добре. Ось знайшла, усі мої.
Дуже добре, лисичко. І останнє змагання — лісові спринтери. Вовчику, твій час. Ой, швидкий який я! Це було набагато цікавіше, ніж просто нудьгувати. Так, літо — це чудовий час для ігор та розваг.
А я тепер зовсім не сонний, хочу ще грати. А знаєте, що найголовніше? Ми всі грали разом, і це було дуже весело.
Ви маєте рацію, друзі. Літо — це час для дружби, пригод та радості. Важливо не сидіти вдома, а шукати цікаві заняття на свіжому повітрі.
Ура літу! Ура літнім розвагам!
До зустрічі!